На заході Афганістану днями відбулась низка руйнівних землетрусів. Загинуло понад 2 тисячі людей, завдано шкоди інфраструктурі, понад 2 тисячі осіб зазнали поранень. Магнітуда землетрусів становила 6,3 бала за шкалою Ріхтера. За даними Геологічної служби США, землетруси в Афганістані сталися за 35 кілометрів на північний захід від міста Герат. За підрахунками, 1320 будинків пошкоджено або зруйновано. Кількість постраждалих ще остаточно не встановлена. Надходить інформація з віддалених частин країни, де важко організувати надання допомоги та порятунку. Це за даними Міністерства з питань надзвичайних ситуацій Афганістану. В країні зафіксовано щонайменше 7 підземних поштовхів.